Смішарики.
Прекрасна погода, мадмуазель. Чи не так? Може, влаштуємо невеличкий пікнічок? М? Чудова погода, мадемуазель. Можливо,
Бараше, чому ти від мене це приховував? У мене ж геть немає талії. Я ж якась товста і негарна.
ти гарна.
Ага, значить, ти згоден з тим, що я товста? Все, від сьогодні нічого не їм. Взагалі. А що ти хотів сказати?
Так, хотів запропонувати погуляти. Погода сьогодні хороша.
Дієта для Нюші.
<laughs> Як же це таки чудово не залежати від шматка булки. <laughs> Ніколи я не відчувала такої легкості, невагомості. Це прекрасно.
<laughs>
Тузя!
Неїстівне. Залізна няня.
Неїстівна.
Правильно?
Фантик.
Неїстівне.
У що це ви тут граєте?
Їстівне, неїстівне. Поглянь на морква.
Їстівне. Черевики Копатовича.
Неїстівне. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Каша з кактусів.
Тобто не зовсім їстівне.
Ей, Нюша, приєднуйся.
Бутерброд.
З маслом
Так, мабуть.
і з варенням.
Неїстівне.
Яблучний пиріг.
Неїстівне.
Шоколадні цукерки.
Неїстівне.
Булочки з повидлом.
Дурна гра.
Ой, не їстівне.
Це зовсім не смішно. Бараше! Прибери це негайно. Ти маєш мені допомогти. Я думаю лише про їжу. Відверни мою увагу. Будь ласка.
Як я можу її відвернути?
Ну, не знаю. Ти ж у нас нібито поет. От і почитай мені вірші.
А, зараз я тут ось. Ось. Наприклад, <clears throat> люблю ватрушку й чашку чаю, коли весняний перший. Ні, це не те. Зараз. Може, оце? Я мить чудово пам'ятаю, я до тарілки припадаю.
У тебе що, усі вірші про їжу?
Ні. Так.
Значить, це погані вірші.
Якщо їсти перестати, то біда прийде до хати. Слухай, Нюшо мила, їж, щоб мати силу.
Нюшо, добрий ранок. Поглянь, які помідори вродили. Це кавуни, а не помідори. Вкуси мене, бджола. Заходь на салатик зі сметанкою. Ех.
Так. А якщо додати капусту, бурячок, картопельку і морквинку, то можна приготувати неймовірний борщ.
Ох, зі сметанкою.
І давно ти голодуєш?
3 дні.
І чого ти досягнула за цей час? Лише виснажила організм. До тебе тепер краще ставляться. Ти стала популярнішою серед творчої молоді.
Мабуть, навпаки, усе дратує. Стала грубою. Ну, що мені з цим робити?
Спершу тобі треба викинути з голови все про дієти і талію і повернути нам нашу дорогу, веселу Нюшу, якою ти завжди була.
А у мене вийде.
Нюшо, ми дуже раді, що закінчилася твоя дієта.
Ти геть не товста.
Швидше навпаки.
О, хлопчики, якби ви лише знали, що мені довелося пережити заради цих простих, але таких потрібних слів.